Таке питання, чи можуть, от ви говорили про вибори, результати виборів парламентських в Польщі 15 жовтня вплинути на результати підтримки України?
Tego oczywiście na tym etapie nie wiemy, jakie będą rezultaty wyborów.
Звичайно, на цьому етапі ми не знаємо, якими будуть результати виборів.
Toczy się kampania, Polacy będą decydować, mają prawo wybrać taki rząd, jaki uznają za słuszny.
Кампанія триває, поляки будуть вирішувати. Вони мають право обирати такий уряд, який вважають за потрібне. Але безперечно, що політика, яка проводилася протягом останніх років, у разі перемоги об'єднаної правиці, буде значною мірою продовжена, тому що ми прекрасно розуміємо, що таке російський імперіалізм.
Natomiast z całą pewnością ta polityka, która była prowadzona w ostatnich latach, jeśli wygrałaby Zjednoczona Prawica, będzie w dużej mierze kontynuowana, bo my rozumiemy doskonale, czym jest imperializm rosyjski, wiemy, o co toczy się tutaj gra, wiemy, dlaczego popieramy Ukrainę, ale naszą rolą, tak jak ją definiuje i pan prezydent, ale także pan premier Morawiecki, pan prezes Jarosław Kaczyński, jest tworzenie głównego nurtu w Unii Europejskiej, a nie tylko wsłuchiwanie się w ten główny nurt, tak jak to było za czasów rządów liberalnej lewicy w Polsce.
Ми знаємо, яка тут гра. Ми знаємо, чому ми підтримуємо Україну. Але наша роль, як визначив і президент Польщі, і прем'єр-міністр Моравецький, і очільник партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський, полягає в тому, щоб створювати мейнстрім у Європейському Союзі, а не просто слухати мейнстрім, як це було за часів ліберальних і лівих в Польщі. Тож цей вибір у Польщі буде також вибором, чи ми хочемо творити європейську політику і переконувати західноєвропейські країни продовжувати підтримувати Україну,
Więc ten wybór w Polsce będzie też wyborem o tym, czy chcemy tworzyć politykę europejską i namawiać państwa Europy Zachodniej do dalszego wsparcia Ukrainy, czy raczej wsłuchiwać się w te głosy, które płyną z Berlina czy z Brukseli.
чи радше прислухатися до тих голосів, які лунають з Берліна чи Брюсселя.
Dziś oczywiście dobrze, że państwa Europy Zachodniej wspierają Ukrainę, no ale pamiętamy takie lata, w których część naszych partnerów zachodnich raczej starała się działać na zasadzie business as usual z Rosją i tworzyć różnego rodzaju formaty współpracy także i gospodarczej z Rosją.
Сьогодні, звичайно, добре, що країни Західної Європи підтримують Україну, але ми пам'ятаємо роки, коли деякі наші західні партнери були схильні працювати з Росією за принципом «business as usual» і створювати всілякі формати економічної співпраці з Росією. Добре, що сьогодні цього немає. Але цього немає тому, що Польща дуже активно боролася з такими ідеями щодо активної східної політики.
To dobrze, że dziś tego nie ma, ale nie ma tego dlatego, że Polska też bardzo aktywnie działała na rzecz zwalczania takich koncepcji, na rzecz aktywnej polityki wschodniej.
Ці вибори, безумовно, теж будуть про це говорити. І вже полякам вирішувати, який напрямок вони оберуть.
O tym te wybory na pewno też będą. To już Polacy zdecydują, który kierunek wybierają.
Чого Польща очікує від великого договору з Україною? Тому що пан президент Анджей Дуда говорив про цей договір, і зараз я так розумію, що м'яч на стороні України.
To bardzo dobrze, że o nim rozmawia, bo to też jest kwestia przyszłości relacji sąsiedzkich, dobrosąsiedzkich polsko-ukraińskich.
Дуже добре, що говорять про цей договір, бо це також питання майбутнього, добросусідських відносин, польсько-українських відносин.
Z całą pewnością w takiej przyszłym dokumencie regulującym stosunki polsko-ukraińskie, no, musimy się odnieść do tego wszystkiego, co wydarzyło się w ostatnich miesiącach, tego także i dobrej współpracy polsko-ukraińskiej.
Безумовно, в такому майбутньому документі, який регулюватиме польсько-українські відносини, ми повинні посилатися на все те, що відбулося за останні місяці, на те хороше, що було. Однак нам також потрібно вирішити певні питання в польсько-українських відносинах, в тому числі питання історичного характеру, які є дуже важливими для поляків.
Ale musimy także i rozwiązać pewne kwestie, które są w relacjach polsko-ukraińskich, w tym pytania natury historycznej, które są dla Polaków bardzo ważne, ale jestem przekonany, że ta dobra współpraca polsko-ukraińska powinna także zaowocować
Але я переконаний, що ця добра польсько-українська співпраця повинна вилитися також у подальші польсько-українські економічні відносини, в тому числі у відбудову України, у реконструкцію, яка буде здійснюватися за міжнародні кошти, в тому числі, я сподіваюся, за рахунок конфіскації російських коштів, заморожених сьогодні десь у Західній Європі.
dalszymi relacjami gospodarczymi polsko-ukraińskimi, także i przy odbudowie Ukrainy, odbudowie, która będzie prowadzona za środki międzynarodowe, w tym mam nadzieję także za konfiskatę rosyjskich środków zamrożonych dzisiaj gdzieś na zachodzie Europy.
Але географія чітко підказує нам, що саме через польський кордон має відбуватися ця реконструкція.
No ale geografia nam W sposób oczywisty, że to przez polską granicę ta odbudowa powinna być prowadzona.
Польща повинна відігравати роль співмірну з її потенціалом. І ми також розраховуємо на те, що в рамках доброї польсько-української співпраці ця реконструкція буде проведена таким чином, що і Україна отримає вигоду від неї, і сусідня Польща зможе взяти участь у цій добрій справі.
Polska powinna tutaj odgrywać odpowiednią rolę do swojego potencjału i liczymy też na to, że w dobrej współpracy polsko-ukraińskiej ta odbudowa będzie prowadzona tak, aby zarówno Ukraina na tym korzystała, jak i sąsiednia Polska mogła brać udział w tej dobrej współpracy.